Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 27 травня 2015 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого мученика Ісидора. Святий Ісидор Хіотський був військовим старшиною, якого за вірність Христовій вірі 251 року зарубали мечем на острові Хіос. Джерело, в яке кинули тіло Ісидора, згодом стало славним своєю цілющою водою. Над гробом Ісидора християни збудували церкву. Святий Маркіян, управитель Патріаршої церкви Святої Софії в Царгороді, у V столітті освятив на честь святого Ісидора з Хіоса окрему каплицю в церкві Святої Ірини. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 16 глави, з 15 по 23 стишок, де є такі слова.
Усе, що Отець має, моє, тим то й сказав я вам, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене, я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою: що воно значить те, що він говорить ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене? І оте, я йду до Отця. Казали отже, що воно означає оте трохи, про яке він говорить. Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами «ще трохи і мене не побачите, і знову ще трохи, і побачите мене». Істинно, істинно говорю вам, голоситимете, ридатимете, світ же радітиме. Журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила, а вродить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце й ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки просили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я.
Радість та щастя – дві взаємодоповнюючі частинки однієї цілісності, хоча ми їх називаємо по-різному. В земному житті ми намагаємося їх здобути, але вдається лише на деякий час. Певно тому, що вони не від землі походять, тож шукаємо їх небесного начала. Радість дитинства змінює юність, радість молодого подружжя змінює зрілість, а зрілість – старість та смерть. Коли, на вашу думку, людина повинна бути щаслива, якщо все так швидко змінюється? Можливо, хтось скаже в раю. Але ж людина створена люблячим Богом, то чи не бажає він своєму творінню щастя?
Оце ви нині в журбі, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. Цю радість апостоли отримали при зустрічі з Воскреслим Христом. З цією радістю проповідували Євангеліє, і в цій радості приймали мученицьку смерть. І жоден з них не сказав, що нещасливий. Тож, якщо ми з вами учні Христові, то, напевно, повинні бути щасливі.
Немає жодних ключів від щастя, двері завжди відкриті. Блаженна мати Тереза з Калькути.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.